Привіт всім! Якщо ви, як і я, вирощуєте часник та цибулю і знаєте, як важко обрізати коріння та бадель, <clears throat> то саме для вас і для себе я виготовив ось таку обрізачку часника, яка полегшить вашу роботу. Покажу, як вона обрізає і саме чому вона заслуговує на вашу увагу. Чому саме така конструкція? Невелика, не габаритна, можна в одній руці легко перенести. Робилась на це акцентація уваги, тому що в роботі, як показала практика, важно те, щоб вона легка була, її можна було перенести з одного місця в інше. Часник у нас розташований не в одному місці, і тому на це треба звертати увагу. Коли вона громістка, треба часник підносити під неї, а коли вона невелика та негабаритна, і одна людина може її перенести, це тільки плюс нам в роботі. Такій конструкції вона завдячує протестованості в роботі. Минулий рік ми її протестували, ці ножі ми протестували, вони працюють, вони не тупляться від однієї тони, це точно, і більше. І такі габарити саме завдячують тому, що зручно дві людини сіла, кучка часнику і обіг часнику пришвидшує роботу. Сидяча робота полегшує роботу, пришвидшує роботу. Хто не хоче стояти, подовжуються ножки і вона буде стояча, але в цьому потреби немає, протестовано на собі, набагато легше сидіти, під задницю собі щось підмостити пом'якше і трошки більше ти висидиш на протязі там декількох днів. Чому треба використовувати електро? Тому що це пришвидшує роботу, полегшує е, на руки. Оці сікатори, сегменти. Ми це вже все пройшли, ми це все випробували.
Люди погоджуються, працюють, але день-два вони вже втомлюються, руки болять, оце все постійно тиснути або рукою махати. Люди не хочуть йти. А в такому випадку люди працюють, люди не так втомлюються, як раніше. Втомлюються, бо це муторна робота, однотипно, просто сидиш ось так, працюєш і все. Ну, від любої роботи, це на те і є робота, щоб від неї втомлюватися. А так, ось це оптимальний варіант, щоб було легше працювати. В минулому році такого типу обрізачка я весь свій часник, який був на продажі, обрізався він за допомогою такої обрізачки. Почали з сегментів, потім я е, наладив роботу, скажімо так, і весь ми часник дорізали такою обрізачкою. Дві людини, все нормально, все було швидко, добре. <clears throat> А особливо, коли крупний часник, то це ще й приємно обрізати. Дивіться, при обрізанні часнику є така проблема, що сирий часник обрізається легше, сухий важче, коріння зажовується, в секаторі заминається той корінець. Для цієї обрізачки немає різниці, що сирий, що вологий, що вялий, підвялений, який стан би не був часнику, ви, ви вже вибираєте для себе, що вам треба, щоб корінець був сухий чи вологий. Ви продасте часник вологим подорожче чи здоровим, обрізаним на суху, але подорожче там знайдете якось його продати. Так що ця обрізачка надає вам вибір, в якому стані вам треба обрізати часник. Сирий, звісно, він хрумтить, він легше, сухий, він жорстче, ножі будуть більше затуплюватися, але він обріже вам будь-який часничок. Тож, якщо ви хочете полегшити собі роботу на руки і для людей, і збільшити свій обіг часнику, то вам потрібна така обрізачка, це сто відсотків вже протестовано. Тож звертайтесь до мене, телефонуйте, я на зв'язку, хто за консультаціями, хто за порадами, хто просто полялякать, як то кажуть. А хто замовити хоче, звертайтесь, є номер під, в описі під відео, Telegram, Viber, звертайтесь, я на зв'язку, щось вирішимо. А також звертайтесь по лущилки часнику. Дякую за перегляд, до побачення.